Дуже часто просять показати, як робити автоматизації в Apple HomeKit. Я достатньо серйозно приготувався і зараз подивимося, як зробити найпростішу автоматизацію, коли ви вночі йдете попити водички або навпаки, як зробити так, щоб датчик руху, який у вас стоїть в кімнаті, зміг увімкнути оцю м'якесеньку підсвіточку LED-стрічками. Щоб було зрозуміло, ось ваше вікно Apple HomeKit. Натискаєте плюсик для того, щоб додати автоматизацію. У вас відкривається отаке вікно. Натискаємо ще раз от сюди, додати автоматизацію. Нам пропонується зробити, на що має зреагувати автоматизація. На час доби, на те, що хтось прийшов, пішов. Уявіть, що ви там, не знаю, собаці кажете автоматизацію. Якщо хтось постукав в двері, то треба погавкати. Якщо я прийшов додому, мене не кусаємо. Якщо хтось прийшов додому, його кусаємо. Тут так само. Ми обираємо, або я приходжу додому, або ми усі пішли з дому, або настав якийсь час доби, або, наприклад, коли ви щось увімкнули, то щось відбудеться, або датчик щось виявив. У нас з вами датчик руху, нам потрібно виявити рух. Значить, натискаємо, якщо датчик щось виявив. Тут тепер ми вирішуємо, який саме датчик має що виявити. Що у нас є? Датчик якості повітря, датчик руху, температура, вологість. Нам треба зрозуміти, в якій саме кімнаті, який саме датчик має тут спрацювати. У нас це вітальня, у нас це датчик руху у вітальні. Ми отут ставимо галочку. У нас відкрився цей датчик і є декілька варіантів. Має щось спрацювати, коли у нас виявився рух, чи у нас немає ніякого руху. В який час, тобто можемо це зробити вдень або вночі, або в якийсь проміжок часу. І люди. Наприклад, ця дія має виконатись, коли вдома нікого нема, чи коли вдома хтось є. В будь-який час. Давайте і вдень, і вночі. Коли виявляється рух, то йдемо далі. Ми зрозуміли, коли рух виявився у вітальні в будь-який час, що ми маємо зробити. Тут у нас далі список у всіх пристроїв, які є в Apple HomeKit. Ми відкриваємо Apple HomeKit, і у нас тут дуже багато усіляких пристроїв, які мають відреагувати. У нас тут є LED-стрічки. До речі, у нас на сайті з'явилися нарешті окремо HomeKit контролери. Це означає, що у вас, якщо є якась LED-стрічка з AliExpress, скажімо, якщо у вас на стрічці 4 контакти і тут живлення, то ви просто замінюєте свій контролер якийсь розумний на ось цей з HomeKit QR-кодом, і ваша стрічка вдома починає працювати в Apple HomeKit. Отже, якому пристрою спрацювати, якщо у нас побачився рух? Ми обираємо три галки. LED-стрічка на телевізорі, LED-стрічка на дивані, LED-стрічка на кухні.
Ще можна обрати торшер, наприклад. От той торшер, отам зірочка, отам. Він теж, це просто розумна розетка і торшер з юска. І у нас відчиняється вікно, що саме зробити з цими трьома приладами. Ми можемо їх увімкнути, вимкнути або налаштувати, наприклад, колір і яскравість, в яку вони увімкнуться. У нас вдома так стоїть, що вдень ці стрічки вмикаються на всю, вночі на 10%, щоб по очам не било. Але все одно буде бити менше, ніж світло, яке ви вмикаєте вночі для того, щоб все помітити. Ми можемо налаштувати вимикання. Наприклад, якщо ми побачили рух і воно увімкнулося, вимкнутись через 5 хвилин, наприклад, або через хвилинку. І натискаємо «Готово». І все. Тепер у вас у листі ваших різних автоматизацій є перша автоматизація. Як саме це працює, давайте подивимось. Наприклад, у нас немає руху, а потім у нас рух з'являється і хова, і все у нас автоматично вмикається. Apple HomeKit – це дуже зручна штука для автоматизації. Як ви пам'ятаєте, для автоматизації вам потрібен домашній центр. Ну, це вже таки для прокористувачів. Далі будемо обговорювати більш важкі автоматизації і впевнений, що у вас все вийде.